Боже наш, Отець і Син і Святий Дух, ангели і архангели, прийміть молитву національного гетьмана України, української нації, українського народу, за національного президента України, за військо і Верховного Головнокомандувача. Всемогутній Владико, премудрий і всеблагий Боже, начального Сина, безначальний Батько і животворного Духа Твого Святого, вічне і вічносуще джерело, Отець і Творець наш, Твоя велич нещисленна, слава невимовна, мудрість безмірна. Дякую Тобі, Отче наш, що покликав свою українську націю і український народ з небуття і вшанував найсвітлішим образом Твоїм Отця і Сина і Святого Духа. Ти дарував нам національну державу і не тільки вільно пізнавати Тебе, але, що найвеличніше, Отцем своїм Тебе називати. Дякуємо Тобі, Боже наш, за національного президента України і за те, що дав нам волю вільно обирати і пізнати милість Твою, і пізнати гріх наш і гріхопадіння наше. Та оточили його, президента України, вороги України з усіх боків і хочуть розп'яти його, як сина єдинородного Твого, та рабство накласти на український народ, на твій, Боже наш, український народ. То сам, Боже наш, людинолюбчий Владико, почуй смиренну молитву нашу, українського народу, української нації і національного гетьмана України і українських земель. Спаси, сохрани, збережи і просвіти національного президента України Володимира Зеленського, укріпи військо його, українську національну армію, зроби її сильною і непереможною, могутньою, героїчною і славною, прости воїнам нашим гріхи за захист України. Спаси, Боже наш, український народ від бісівського рабства, від загарбників і супостатів, агресорів, терористів, зрадників і крадіїв-корупціонерів. Хай буде посоромлено лукавство диявольське усією силою Твоєю небесною, Творця нашого, і словом, і іменем Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, поверни святій Україні славу Святої Русі, славу слав'янського і християнського меча небесного миру. Слава Тобі, Боже наш, Слава Тобі! Спаси, Боже наш, українську націю, сохрани і просвіти український народ, молимо Тебе, Боже наш, спаси безсмертні душі воїнів наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.